Кухонна мийка фірми Lidz графітового кольору, покрита PVD покриттям, завдяки якому мийка не царапається та не вигорає. Виготовлена з нержавіючої сталі. Розмір мийки 63 на 50, товщина каркасу 3 мм, товщина чаші 1 мм. Мийка повністю обезшумлена. В наявності як з правим крилом, так і з лівим. В комплект входить змішувач в колір мийки з витяжним гусаком, двохрежимний, на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон в колір мийки та всі шланги для підключення, кріплення, гарантійний талон, гарантія на мийку 5 років, заглушки. Ціна такого комплекту 6750 гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.